Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Мене звуть Ната, для тих, хто вперше на моєму каналі. Сьогодні ми з вами в магазині Reserved будемо дивитися міжсезонний розпродаж. Не забувайте, що скоро Чорна п'ятниця. До речі, шуба на мені з магазину Reserved. От я щойно її тут стою, приміряю. І знаєте, що мені здається? Що вона все одно мала. Ну, це вже L-ка, L-ка, це вже L розмір, large. Ну, в них ще є ікс ель і ікс ікс ель. Ну, дивіться, яка вона коротка. Ой, а це що? Дублянки в ретро-стилі. По три п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, для такої тканини я вважаю, що це дуже висока ціна. Дивіться, це в новинках. Просто от я йшла, ніяк не дійду до е, знижок. І така дублянка в Reserved. Вона не товста, ну така середня, щось між, між середньою такою цупкість, цупкість. А це що в нас? Леопардовий принт і шапки. Ну, вони вже висять. Шапки біні сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вони вже висять дуже давно, ніхто не бере. А що це таке? Це таке цікаве? Це такий, о, шапочки, гляньте, із, із таким, ну, це балабон, як буде українською балабон? Він з натурального хутра. А може і ні. Навчились так робити, що не відрізниш. А ось і знижки дійшли. Мінус п'ятдесят відсотків. Знову починається та сама пісня. Не супер все дешево. тисяча сто дев'яносто дев'ять, це я вже його показувала. Знаєте що? Взуття я не показувала. Що по взуттю? Дивіться, є ось такі кеди такі із ненатуральної чи натуральна замша. Зараз перевіримо на етикетки. Да, leather. Leather натуральний замш виходить, що, можливо, не повністю, а частково. І вони коштують лише тисячу п'ятсот, я бачу цінник п'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто тисячу шістсот гривень, дивіться. Я думаю, вони будуть дуже зручні. Ну, тут тільки верх шкіра. Саме цікаве, що є всі розміри від тридцять п'ятого, щось таке ось маліпулічки такі, дивіться. тридцять вісім і п'ять, ага, ну вони маломірки сто відсотків. Це тридцять вісім і п'ять, але вони дуже-дуже короткі, якісь закороткі. Я думаю, від тридцять шостого до, до тридцять, до сорок першого точно є вони в наявності.
Ось такі лофери класні теж, гляньте. Теж натуральний замш. Ой, просто чудо, просто подобаються мені такі, вони такі стильні. По дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з натуральної шкіри, просто супер. Є ось такі в стилі Adidas. Кеди в пиляці, все в пиляки. Пил припав, притрусив. Такі коштують уже сімсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, яка прекрасна, прекрасна, я вважаю, знахідка на весну. Такі можна вже, ну і зараз їх можна, в принципі, ще поносити, доки немає морозів. Я думаю, вони будуть зручні. Вони, до речі, дуже симпатичні до джинс, до якихось таких темно-сірих, темно-сірих. За таку ціну взагалі недорого. Тут джемпери йдуть, джемпери та светри, кардигани. Дивіться, супер відтінок осені, осені зими. тисяча сто дев'яносто дев'ять коштує зараз такий джемпер поло. Просто файний, мені подобається. Бордо, можливо, ми навіть дещо від нього вже втомилися від цього кольору, вам не здається? Такого багато. Дивіться, от всі відтінки зеленого, точніше, назвемо це оливковим кольором. Так, це такий же ж самий, тисяча сто дев'яносто дев'ять, ось такий кардиган. Він йде на гудзиках. Класно теж. Вдягаємо під нього, вдягаємо майку, топ-майку. І поверх вдягаємо такий кардиган класний. Можна сіру, можна білу, можна чорну, можна коричневу, в принципі. Це що таке тисяча сто дев'яносто дев'ять. Шоколадного такого кольору. Ну, класно, я дуже люблю такі светри сукні, вони зручні, в них затишно. Я знову ж таки возмущаюсь, і ну це, ну що це за знижка? Дивіться, двадцять дев'ять відсотків. Що це за знижка? От вже не вміщаються ці светри, їх, тобто я чіпляю, воно все злітає, падає. Чому не зробити все по п'ятсот, не знаю, по чотириста, ну йому така ціна. Ну куди? Ну гляньте на оце, що це таке? вісімсот дев'яносто дев'ять. Коштував типу тисяча чотириста. Ну за що тут тисяча чотириста? За що? За оцю вірьовочку? Тонесенькі, тонюсінькі, я не знаю, що тут за склад, точно не вовна. Ну це просто треш, я не знаю. Краще в секонд сходить і знайти, як я собі знайшла в Хумані класний джемпер, йому нічого по цей день. А джемпер поло чорний і до складу тканини входить вовна. Так, ну сумки це я вже показувала. Тут джинси зі, зі знижкою, такий розпродаж, штани, брюки, джинси, мінус п'ятдесят відсотків.
Ось дивіться, такі штанчики можна взяти до того джемпера, так, оливкового. Там оливковий джемпер і такі штани до нього можна підібрати зі знижкою. Ось такі теж класні, така осінь. Це от на зараз можна ще. чотириста п'ятдесят дев'ять, ну ще штани я згодна. Ну, така більш нормальна ціна. Ну, ну ці всі кофти, ці всі кардигани, вибачте мене. Штани ще можна вибрати. І за чотириста, і за п'ятсот. Тут ось такі теж на зараз, дивіться, які теж такі темно-бежеві, симпатичні. Ой, з цими, до речі, взуття непогане в Reserved, не можу сказати. Преміум ось такі класні, стильні, такі чоботи-козаки, вони зараз знижка, ну, я вважаю, що це недорого для взуття. І шкіра вона носиться довго, класно, якщо за нею правильно доглядати, замша тридцять три відсотки. Оце дійсно класно. Класне взуття і довго, довгограюче. Потім такі ще є. Що це таке в нас? Це в нас такі ботильйони. Ну, типу, це називається сапог-чулок, українською чоботи, панчохи. Ну, типу, чобіт напівпанчоха. Хай буде так. Я думаю, вони зручні, але нюанс, чи влізе сюди а, люба нога. <laughs> Не знаю. Я думаю, що влізе худа нога сюди влізе. Але вони симпатичні такі, стильні і елегантні. За тисячу триста дев'яносто дев'ять. Ну, така тепла-тепла осінь. Треніки. Це літні всі варіанти. Тут ось на осінь можна ось таке щось знайти на зараз. Дуже незручно однією рукою витягувати ці всі речі, другою рукою тримати цей телефон. Це просто якийсь капець. Ось сірі зараз дуже в моді, якщо вони широкі. На них, ну як його витягнути? Так, витягла, дівчат, спеціально для вас, щоб показати ці сірі штани. Вони, дивіться, донизу йдуть звужені, але то нічого страшного, я вважаю. Головне, класний відтінок сірого. Вони цупкі на зараз зі знижкою, вже йдуть із таким поясом. І на них прекрасно, немає ціни. Я витягла саме ті, на яких цінника не було. Просто чудово. Увага, штани <laughs> зі знижкою, знижка тридцять сім відсотків. Я вважаю, що треба вже організовувати знижку в вісімдесят відсотків, так як на носі вже Чорна п'ятниця. Ну, для таких брюк зауважимо, що їх вам вистачить надовго, <laughs> тому що це такий діловий стиль. Можете придбати такі штани і тут, не знаю. Потім є такий ще варіант сірих. О, це прям широкі до кінця, донизу. Прямі і широкі. От такі подобаються. І такі от прям зараз можна брати. Зараз витягну. Витягла штани, дивіться, які прикольні. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, такі широкі. Wide leg, можна так сказати. Гляньте, які класні.
Мені прям дуже сподобались. Вони вже йдуть з цим поясом дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут спеціальна пропозиція мінус п'ятдесят відсотків. Тут кардигани. Такий молочний в'язаний довгий кардиган. Тут в основному це що таке цікаве. О, це в нас такий джемпер. Джемпер, кажу, господи, кардиган вкорочений. М, теж такий миленький. Під вінтаж, я б сказала, вісімсот дев'яносто дев'ять, коштував тисячу чотириста дев'яносто, сорок відсотків. І сюди сірі ці брюки, я думаю, будуть пасувати. Класно. Потім, що ще? Ну, ось дивіться, ось, будь ласка, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять, ну, вже йде в затяжках. Чорні є такі по тисячі, довгі сто дев'яносто дев'ять. Сірі цікаві. О, блін, ну не знаю, це, ну, довге, це прям навіть такий кардиган пальто. Дивіться. Дивіться. Симпатичний такий кардиган пальто. Непоганий, дуже такий лаконічний і елегантний. Коштував тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, друзі, примірка. Отже, я взяла ці штани зі знижкою, сірі брюки, точніше, надихнулася фоточкою із Пінтереста, ну, точніше, це фотка із показу бренду Мунте, якось так звучить, Мунте, Мунте, Копенгаген. Коротше, вдягла такий не лонгслів, а футболка, от така футболочка смугаста. Що ж до штанів, дуже зручні, тканина неймовірно класна. Знижка, я вважаю, що непогана на них, можливо, ще збільшать знижечку. Шуба на мені е, така сіро, якась сіро-оливкова. Коротше, мені все тут подобається, ви, ви помітили, да? Шуба класна. Ще я взяла сюди сережки ось такі, але я б з радістю їх вдягла, але вже не змогла, тому що вони там такі нюанси, їх поки витягнеш з цієї застібки. Потім взяла ще ось такий приміряти джемпер поло, теж зі знижкою, теж симпатичний. І теж з цією шубою, дивіться, от джемпер поло, такий під горло, да, класний. Зверху ця шуба, думаю, було б непогано. Як мені вже набридло фарбувати, боже, що це таке? Це сіде волосся. Просто. Так, єдина лажа це, це застібка. Я її не можу потягнути вгору. Це не застібається, вгору не їде, я не знаю, що. Коротше, я не змогла застібнути цю штуку. Можливо, її, знаю, там мажуть чимсь милом чи ще чимсь, можна свічкою намазати, і воно поїде. Ну, хотілося б до кінця, знаєте, аж отак.
Так зараз модно. Насправді мені завжди подобалися високі горловини. А взагалі, дивіться, джемпер цей теж він зі знижкою. Зараз попав в міжсезонний розпродаж і дуже він класний, дуже прям такий приємний до тіла. В ньому буде не супер жарко, в приміщенні особливо. І з цими штаньми теж класно, дивіться, з сірими. Штани взагалі супер, дуже сподобались, неймовірно приємні. Розмір не пам'ятаю, що гляну. М, по-моєму, М. Зараз я вам покажу, що я приміряю. Як варіант, дивіться, можна його взагалі носити в такому розстебнутому вигляді. На шию можна якийсь шарф чіпляти в стилі інді. Отже, на мені були брюки в розмірі М, а ті, які війшли в міжсезонний розпродаж, мінус тридцять три відсотки знижка, на них зараз ідуть з ось таким поясом. Потім я приміряла джемпер поло, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, тридцять шість відсотків знижка, коштувала тисячу чотириста. Тут а, поліестер, еластан. Давайте приблизимо. Так, е, да, бавовна, бавовна, еластан та поліестер. Це чомусь не захотіло застібатися. Єдиний такий нюанс, провіряйте. Потім п'ятсот п'ятдесят дев'ять класна така футболка на зиму. Вона така цупка, це зовсім не літо, це осінь, зима саме. Такий casual style. Знову ж таки, casual мій <laughs> улюблений стайл. А ще мені дуже сподоб-, подобається бохо. Сьогодні нарвалась на відео. Прям зібрали, е, ку-, шматки з різних, різних брендів, які представляли саме бохо колекцію, бохо шик там просто. три п'ятсот дев'яносто дев'ять, е, шуба така. Потім з аксесу-, з аксесуарів сподобались такі сережки, знижка на них зараз мінус тридцять чотири відсоточки. Ось такі класні. І сподобались ще окуляри шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, без знижки. Зараз окуляри в них ідуть. Дуже багато з'явилось окулярів. І ще дуже багато з'явилось, а, цих, як це називається, парфюмів. Величезний вибір. Ну, я не буду там стояти, звісно, це все стояти, нюхати якось, ну, не дуже зручно.
Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було, а я думаю, було воно для вас корисним. І також підписатися на мій канал. А ми продовжуємо огляд в магазині Reserved, тож ходімо, подивимося ще деякі знижечки, деякі новинки. Серед новинок мені сподобались ось такі сережки, дівчат. Вони в такому йдуть, ви бачите, вінтажному, такий vintage style однозначно. А, як раніше, не знаю, сімдесяті, наприклад.
Потім такі косиночки, я думаю, це можна на сумку зав'язувати, це можна зав'язувати так само на шию, можна навіть там причепити десь на джинси. Сподобалися сумки. Ці я вам минулого разу колись вже показувала. А ось, погляньте, який шедевр я знайшла в Reserved. Це просто неймовірна сумка. І я її приміряла, вона дуже зручна, дуже зручна ручка. От хто хоче таке придбати таку класну річ, не пош-, не пошкодуєте а, там три тисячі гривень, але от вона вам прослужить, я думаю, років на п'ять це точно, тому що це натуральна замша. І наскільки вон, модель сама по собі класична, елегантна, якась така лаконічна, дуже зручна. Це саме для мене це дуже важливо, коли сумочка зручна. От вона вам прослугує. А потім, і дивіться, ось такі із просто з тканини за тисячу чотириста, ну розумієте, тобто ви додаєте ще тисячу чотириста і вже можете придбати якусь класну річ.
Друзі, от дивлюся я на цей піджак, і знаєте, що мені прийшло в голову? Ціна, дивіться, ціна три тисячі. Мені прийшло в голову те, що от буквально там якісь десять-дванадцять років тому назад ми могли на сто доларів просто жити місяць і ні в чому собі не відмовляти. А зараз сто доларів – це ось таке пальто. Ну, я просто фігею, да? сто доларів зараз це ніщо. Це просто пальто такого плану. Це просто, це просто ось такий костюмчик, леопардовий принт. Будь ласка, скільки? тисяча п'ятсот і тут три. Ну, майже сто доларів. Уявляєте, як змінився світ? А раніше я могла на сто доларів жити, я не знаю, місяців два. І платити за квартиру, за світло, за газ, за все і їсти те, що я хочу. Дівчат, зі знижкою ось такі штани, такі, ну, джинси, скажімо так, темно-коричневий денім зі знижкою сорок чотири відсотки. Коштували тисячу вісімсот. Модель Берил. Чому ви їх не берете? Дивіться, які вони класні. Вони прям прослужать вам років двадцять точно. До них можна підібрати, підібрати кардиган. Я вже кардиган коштує зі знижкою тисячу триста дев'яносто дев'ять. Знижка двадцять шість відсотків. Це як якесь, чесне слово, як ніби насміхаються з нас. Дивіться, хоч, дивіться, класно. Хоча дуже класно, я хотіла сказати. З цими брюками, да? Гляньте. Просто супер. Такий молочний кардиганчик букле. Гудзики такі непогані, дивлюсь. Ну, непогано зроблений.
Ну, для когось можна. Мені, мені за таке от віддавати тисячу чотириста прикро. Не знаю, от якщо у вас є гроші, зайві гроші на такі а, штуки, то беріть. Якість непогана. Дивіться, знижка на взуття. Продовжу показувати, що ще є зі знижкою. Ось такі Aggi Shoes, це такі тапки утеплені. Верх іде замша натуральна. Класні, такі теплі, дуже-дуже легкі. Оті, які я хочу собі, <laughs> і все ніяк не насмілюся. тисяча сто дев'яносто дев'ять мінус двадцять відсотків. Ну, не супер така знижка. Ну, і недорого. Не за чотири, не за п'ять, принаймні. Ну, симпатичні теж. Що трапилося з камерою? Не знаю, хотіла приміряти такі штани. Мені от цікаво просто, як вони будуть на мені. Це який розмір М? Може, навіть візьму, ще схожу в примірочну.